Вітаємо усіх та хочемо познайомити вас з цікавою та дуже потужною технологією від Leica Geosystems. До речі, ця технологія є дуже актуальною в Україні. Мова піде про друге покоління революційного лазерного сканера BLK360. Це переносний компактний лазерний сканер, який представляє собою унікальний симбіоз новітніх технологій, компактного розміру та швидкодії. Друге покоління стало краще свого попередника багато у чому, а саме він у п'ятеро швидше, ніж BLK360 першого покоління, має оновлений дизайн, а також має нову оптику. До основних переваг цього девайсу можна віднести це, безумовно, габарити, найкомпактніший із наземних лазерних сканерів, просте керування, керування з натиском однієї кнопки, обробка сканів у реальному часі, точність до 4 мм на 10 метрів, новий інтерфейс USB Type-C та багато чого іншого. Щоб замовити даний прилад або технології, звертайтеся до нас, ми залюбки вам відповімо на усі ваші питання. Дякуємо за увагу та чекаємо на вас.